Вітайте великого князя!
Славного града Тисмениці зі свитою!
Князь землі Галицької Володимир з дружиною! Преславний княже, раді вітатиме тебе на наших землях. Прибув до нас гонець твій та сповістив, що їдеш ти до нас у наші краї на лови.
Славні у вас землі, які славляться дивними лісами. Тому ці землі для полювання найкращі.
Радісно чути мені такі речі від тебе. Тішить мене твоя прив'язаність до нашого града.
Що спитати? Про що тут суперечка?
Скажи, дозволиш ти провести ще один турнір між нашими воїнами та воїнами воєводи?
Ага, турнір? А чому б і ні? Я давно хотів дізнатись, на що моя охорона здатна.
Живи, моя Тисменице, цвіти, місто моє, живи, цвіти, місто моє.
Шумлять таємно тисові ліси, ворона річка сонцем виграває. Я славлю місто праці і краси, на Україні кожен його знає.
Живи, моя Тисменице, місто моє старовинне, Хай Господь благодаті тобі многі літа дає. Світи, моя Тисменице, місто добра і надії, найкраще у світі, найкраще у світі.
А маестро, я попрошу музику трошечки гучніше.
В вогнях іскриться Ужгород та Львів, Франкове місто квітами буяє, та серцю миле місто Кушнірів, одне з найкращих у Карпатськім краї.
Живи, моя Тисменице, місто моє старовинне, хай Господь благодаті тобі многі літа дає. Світи, моя Тисменице, місто добра і надії, найкраще у світі, Найкраще у світі місто моє, найкраще у світі, найкраще у світі місто моє.
Шановні тисменичани, ви бачили, що ці мужні люди сьогодні з нами витворяли. І серце завмирало від того, що чи вони добре б'ються, чи за кого вони б'ються. Вони зробили нині гарне нам свято. Давайте їм ще раз поаплодуємо і побажаємо творчих успіхів.
Хочем щиро віддати шану рідну.